Вітаємо з випуском новин від сімнадцятого травня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Оперативне реагування інспекторами муніципальної варти на події різного характеру забезпечується за допомогою аналітичної роботи ситуаційного центру. Тут є можливість не просто зафіксувати правопорушення, а й в умовах реального часу відслідкувати ланцюжок даної події. Тому після ваших неодноразових звернень та повідомлень щодо псування майна комунальної власності, а саме спортмайданчику в районі Радгоспу, групою молодиків на мопедах було прийнято рішення обладнати даний об'єкт камерами спостереження з виведенням зображення на систему ситуаційного центру муніципальної варти. Тому якщо наступного разу у вас будуть свербіти руки, що зламати, понівечити, поганяти на мопедах, знайте, вас вже зафіксували камери, а далі справа за малим – встановлення осіб та притягнення до відповідальності винних. Більш того, щоденно в маршрут патрульних муніципальної варти включено даний громадський об'єкт, контроль ведеться. Ви повідомляєте, ми реагуємо. Занедбані будівлі не тільки приваблюють асоціальних осіб, а й підлітків та молодь в бажанні укритися від зайвих очей, аби відкрито лаятися та навіть випити алкоголь. Знайшли, вивели та попередили, що наступного разу будуть передані батькам. Аби запобігти випадкам розпивання алкогольних напоїв в молодіжному середовищі, інспектори муніципальної варти моніторять парки та сквери.
Сквер Михайлівський, все тихо, без порушень.
Не менш важливою та дієвою є протидія розповсюдження наркотичним речовинам. Ми разом з вами в цій нашій високій меті – місто проти наркотиків. Стихійна торгівля щоденно під пильним наглядом муніципалів. Нагадуємо, по вулиці Сергія Файнблата дозволено контрольовану торгівлю лише розсадою квітів та городини.
По вулиці Свято-Георгіївська нарушення не зафіксовано.
Все чисто, работаем.
Здійснювати продаж продукції тваринництва заборонено.
Молочної продукції не виявлено. Все під наглядом.
Аби убезпечити пересування городян та гостей міста центральними найбільш запруженими транспортом вулицями, інспектори моніторять випадки порушення правил паркування та зупинки.
Машинку убираем. Так все чисто.
Ситуация возле копейки.
На відрізку вулиці Маяковської, що сполучає з міською лікарнею, паркування заборонено. Ви заважаєте каретам швидкої рятувати життя.
Две секунды он возникает. Я сейчас уеду.
Три секунди – це також час. Дотримуйтесь правил. Ваші повідомлення – то наші орієнтири в роботі. На перший раз усне попередження порушнику.
Пообщались с водителями, все водители убирают свои машинки.
Сделали усне попередження.
Камери спостереження ситуаційного центру – це перше джерела інформації про вчинене правопорушення на дорогах міста. Стаєте свідками правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, наберіть телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Від учора на певних відрізках центральних вулиць міста перекрито рух у зв'язку з проведенням ремонтних робіт тепломагістралей. Зверніть увагу, рухаючись по вулиці Першотравнева. Виїзд на вулицю Сергія Файнблата по Маяковського перекрито.
Вулиця Першотравнева, перехрестя Маяковського. Шановні мешканці Білгород-Дністровського, перекрита вулиця Сергія Файнблата, ведуться ремонтні роботи.
Поворот зараз з вулиці Першотравневої направо на вулицю Маяковського заборонений і ускладнений. Рухаємося наліво по той же вулиці до перехрестя Єврейська Маяковського.
Поворот наліво з Олімпійської на Єврейської також заблоковано за тої ж причини. Почуйте і запам'ятайте, аби не стати заручником затору. Такі незручності триватимуть до дев'ятнадцятого травня, тому заздалегідь продумайте маршрут руху. Наша справа – попередити та врегулювати рух.
Попереджуємо водіїв, що вулиця Файнблата, Сергія Файнблата перекрита на ремонтні роботи.
Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.